Люблю експерименти і легко на них погоджуюсь, особливо, якщо це стосується улюбленої косметики від Oriflame. І зараз я демонструю легкий макіяж лише з однією помадою. Я використала помаду з серії Giordani і зробила тіні, корекцію і безпосередньо саму помаду. Наші помади всі доглядові, тому легко нашаровуються і тушуються. І виходить легкий денний макіяж. Знімала я це вперше, і для мене був дуже цікавий досвід. Дякую кос- косметологам компанії Oriflame. І хочу все ж таки зізнатися, є один секрет. Я використала додатково ще два продукти. Це улюблений рідкий хайлайтер, буквально декілька крапель, і улюблена туш багатьох п'ять в одному. І, як на мене, цей макіяж вартий вечірньої романтичної прогулянки містом. А чи вам сподобалось, пишіть. Миру нам!